Ми всі чули таку приказку, <clears throat> що яблуко від яблуні далеко не падає, да? Це не так. Ну, не завжди так. В духовному житті це не так. І саме коли е, Слово Боже, про яке вже й говорилося, е, падає на серце людини, на добру почву, то то яблуко далеко відкатується від того зла і від, так можу сказати, від батьків, які жили ну, не з Господом. Я хотів би, щоб ми саме звернулися, побачили одну із таких людей, де яблуко це, ця людина відкотилася в сторону Господню, дуже, ну, близько до Господа, а далеко від своїх батьків. Колись в Старому Заповіті був такий молодий цар, його звали Йосія. Він почав царювати, ну, на наш такий погляд, ну, дуже рано, у вісім років. Його поставили царем у вісім років. І так і написано, Йосія був вісьми літ, це друга книга царів, двадцять другий розділ. Коли він зацарював і царював в Єрусалимі тридцять один рік. І от характеристика про нього, який він був. Другий розділ, другий вірш. І робив він угодне в Господніх очах, і ходив усією дорогою свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. І е, далі е, двадцять п'ятий вірш двадцять третього розділа. А такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією силою своєю, та всім Мойсеєвим законом, і по ньому, тобто після нього, не повстав такий, як він. До нього не було таких, Господь відзначив його, і після нього теж не було. А чому яблуко від яблуні так відхилилося, далеко відкотилося? Е, батьком його був цар Амон, який процарював всього-навсього два роки, а дідом його був цар Манасія, який, ну, був в Іудеї самий неблагочестивий цар.
Дуже багато він наробив неугодного Богові. Ну, е, написано про нього. Знаєте, говорять, що не можна про вмерших говорити плохо. Ну, не знаю. Але тут Господь каже про Манасію. Він робив зло в Господніх очах. Е, він зробив, наставив жертівників ідолам Ваалові, Астарті, е, побудував жертівники для всіх небесних світил, проводив свого сина через вогонь, тобто віддав жертву Молохові, тобто робив все, що Господь каже, це гидота передо мною. Не мав таке робити. Але він, ну, з такою ненаситністю зробив так багато проти Бога. І, і Бог каже, він зробив зло. І Амон, тобто його син, він послідував тим же шляхом. А от внук, це Йосія, про якого ми зараз будемо читати, він поступив зовсім по-іншому. Але поступив це тоді, коли от Слово Господнє упало на його добре серце. Царював він вісімнадцять років, і тут йому е, захотілося, щоб перелічити срібло в Господньому домі, скільки його є. І він каже до свого писаря: піди до первосвященника, і хай він це зробить, хай перелічить. Цей первосвященник, коли прийшов по цій справі, і тут сталося зовсім інше, за чим він туди йшов. Цього первосвященника звали Хілкія, а писаря Шафан. І от восьмий вірш двадцять другого розділу другої книги царів говорить: «І сказав Хілкія, первосвященник, до писаря Шафана: я знайшов у Господньому домі книгу закону». Ну, по-нашому ми зараз говоримо, це Біблія, да? Знайшов Біблію, знайшов закон Божий. І цей писар перечитав цю книгу перед царем. І одинадцятий вірш. «І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати». Це була реакція царя на те, що він почув. Чому? Тому що він зрозумів і побачив, що батьки його, народ його жили не так, як записано в слові закону. Зовсім не так. Жили, порушуючи, грубо порушуючи постанови Божі. І це була його реакція. Він роздер свою одежу. Роздер, бо дуже, ну, возмутився, що не так.
І що він робить? Він каже, ідіть до Господа, тринадцятий вірш, зверніться до Господа про мене і про народ та про всього Юду, ну, про Юдею, про слова цієї знайденої книги. Бо він бачив, бо великий гнів Господній, що запалився на нас за те, що батьки наші не слухалися слів цієї книги, щоб робити все, що написано про нас. Він побачив, що не так все, не так життя складалося, як потрібно, і всього народу. Знаєте, в мої вуха колись входило таке, я думаю, що і в ваші входило. Я буду вірити, так як вірили мої батьки. Чи я віру батьків не нарушу. Чи я, так як вони вірили, так і я буду вірити. Як вірив Манасія? Як вірив Амон? Правильно вони це робили? Зовсім неправильно. Взагалі неправильно. І якби цей Йосія казав, я буду точно так, як мої батьки, і він би чинив так само. Но його серце просвітило Слово Боже. І коли ми беремо в руки Біблію, ми розуміємо, ми бачимо, що десь воно ну, не співпадає з тим, як жили мої батьки. Що неправильно так казати, що яка була віра у батьків, так і я буду вірити. Так неправильно. Правильно, як каже Господь, я так буду вірити. І от Йосія зрозумів, що його батько, його дід жили не по Слову Божому, а навпаки, його зовсім порушували. І відповідь Божа цьому цареві була така, з вісімнадцятого вірша, з дев'ятнадцятого. За те, що зам'якло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздер шати свої та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Тому я е, прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів твої, е, своїх у мирі, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наводжу на оце місце, і вони принесли цю звістку цареві. Тобто цар, е, Господь побачив реакцію цього молодого царя. Скільки йому було років? двадцять шість. двадцять шість. Він у вісім поставили його царем, а у вісімнадцять його вже царювання, оце сталося. У двадцять шість років Він прийняв Господа в своє серце. Я чуть-чуть опоздав, я в двадцять дев'ять. Тому Господь і призиває кожного, щоб ми чим поскоріше, чим пораніше в наші молоді е, юнацькі літа прийняли Господа, тому що подальше своє життя ми будемо проводити або старатися проводити по волі Господній, щоб догодити Йому, як Він хоче. Бог каже, я побачив, що ти роздер не тільки одіж свою, а серце своє, те, що творилося не так у батьків твоїх і в народі твоєму. Фактично, весь ізраїльський народ погряз у поклоніння ідолам, забувши Бога. І ми далі зачитаємо, там в кінці цього розділа буде одна така е, історична подія, дуже важлива. Але знаєте, е, коли людина так поступає і, і далі нічого не змінюється, е, це теж неправильно. Коли Слово Боже лягає на серце людини, на добру почву, далі воно змінює життя. І цей цар, маючи владу, він міняє повністю устрой у своїй державі. Повністю все змінює. Але, по-перше, він, двадцять третій розділ, давайте зачитаємо. Цар послав і, і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І війшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ від малого аж до великого. І він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на підвищенні, і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його, і свідчення Його, і постанови Його всім серцем та всією душею, щоб виконати слова того заповіту, що написані в тій книзі. І весь народ пристав до заповіту, тобто погодилися. Він каже, треба жити по Слову Божому. І весь народ каже, хорошо, ми так, да, будемо жити.
Я не буду далі все зачитувати, але дивіться, що я декілька віршів, тому що цей майже до кінця увесь розділ, майже до кінця говорить про те, що зробив Йосія. Четвертий вірш. «І наказав цар Хілкії великому священникові і іншим священникам та сторожам порога, щоб повиносили з Господнього храму всі речі, зроблені для Ваала та для Астарти та для всіх небесних світил, і він попалив їх поза Єрусалимом на Кедронських полях, а їхній порох відніс до Бетелу». Уявляєте, до чого дійшло в єврейському народі, що вони е, ідолам приносили в жертву в Господньому храмі. Там, де Господь каже, там моє ім'я буде, і там тільки мені будуть поклонятися. Вони це все занесли туди. І там це робилося. Йосія виніс все звідти, ну, вимив все з Господнього храму. І, і цей Йосія, він поскидав жерців, що їх е, понаставляли були юдині царі, і що вони кадили на пагірках по юдиних містах та в околицях Єрусалиму, і кадили для Ваала, і для сонця, і для місяця, і для планет, і для всіх небесних світил. І далі, і він виніс Астарту з Господнього дому поза Єрусалим до Кедронської долини, та й спалив її в Кедронській долині. І стер на порох, а її порох кинув на гроби звичайних людей. І десятий вірш. <clears throat> І він опоганив місце ставлення на огні, що в долині Гіномового сина, щоб ніхто не переводив через огонь сина свого та дочку свого для Молоха. Тобто приносили в жертву дітей для, для цього ідола Молоха. І дивіться, ще що зробив важливе. І пагірки, що навпроти Єрусалиму, праворуч гори Згуби, які побудував був Соломон, Ізраїлів цар для Астарти, Гедоти Сидонської, і для Кемона, Гедоти Моавської, і для Мілкола, Гедоти Амонових синів, цар, <clears throat> цар поопоганював. Наскільки був мудрий Соломон, да? Але зробив таке перед Богом. Ну, ми знаємо цю історію. Цей благочестивий юний цар Повикидав це все, познищував Єрусалим. І там багато дещо він ще зробив. Ну, двадцять четвертий вірш. А також викликачів духів померлих і духів віщих, і домових божків, і бованів, і всякі гидоти, що появилися в Юдинім краї та в Єрусалимі, повинищував Йосія. Але замінив чим? Щоб поставити слова закону, написані в книзі, що знайшов священник Хелкія в домі Господньому. Тобто знищив те все. Знаєте, як було би хорошо, щоб і в нашій державі наш цар зробив таку справу. Зараз дуже багато і поклоніння ідолам, і узаконені ці е, ворожеї, ну, ці викликачі духів померлих, і духів віщих, і демонських божків, і бованів, і всякі гидоти. Все це в нас є. Все це в нас присутнє. І не, не заборонене законом. На жаль, можливо, десь наша держава подібна до того часу, коли правили батьки Йосії. Але як було би добре, щоб на законному рівні, на рівні держави було це забрано з нашої країни. Господь побудив серце Йосії, і він змінив це все. Молодий цар. До нього були багато старші, да? І цього не зробили. А він зробив. І знаєте, що він ну, таке важливе для єврейського народу зробив? Або повернув те. Це написано в двадцять третій розділ, двадцять перший вірш. двадцять перший по двадцять третій. І наказав цар усьому народові, говорячи, справте Пасху для Господа, вашого Бога, як написано в цій книзі заповіту. Бо не справлялася ця Пасха, це свято, від днів суддів, що судили Ізраїля, і по всі дні царів Ізраїлевих та царів Юдиних. І тільки вісімнадцятого року царя Йосії справлялася Пасха для Господа в Єрусалимі. Знаєте, скільки було царів до Йосії? І таких видатних царів. Ми чули про Саула, про Давида, про Соломона, про Єзекію, і це ще не всі.
Тобто довгий період часу. Ну, і цей Манасія, да, який п'ятдесят п'ять років царював, дід Йосії, і ще багато царів, які, ну, упустили цю заповідь Божу, де Бог сказав, ви маєте вспоминати про це кожний рік. Ви маєте вспоминати, що я вас вивів крепкою рукою з єгипетського рабства. Пасха не святкувалася, це не відзначалося. Тільки цей молодий цар, благочестивий, богобоязливий цар, знову повернув це свято Пасхи для єврейського народу. От що робить книга? На перший погляд, можливо, для когось це проста, для когось Біблія це не якась важлива книга, для когось Біблія складається, де люди читають і кажуть, та тут одні протиріччя, та тут щось непонятно, незрозуміло написано. А для других це книга, яка змінює життя. У післанні до євреїв у четвертому розділі дванадцятий вірш слово таке. Бо Боже Слово, це Біблія, Боже Слово, живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та всі та наміри серця. Це Слово Боже. Це Бог, який касається через Слово своє нашого серця, воно здатне це робити. І написано, воно живе. Знаєте, якби воно було не живе, воно би не змінювало людей. Люди б не мінялися, не, не мінялися всередині, не мінялися б духовно, серце б людини не мінялося. Але це Слово Боже, воно діяльне, живе та діяльне. І на прикладі цього Йосія ми побачили, що воно дійсно живе, яке він прийняв, і діяльне, тому що він зробив це. Це дії було, його дії сталися в народі. І Слово Боже, воно міняє думки наші, серце наше, погляди наші, бо воно є живе і діяльне.
Але до нього потрібно звертатися, його потрібно читати, його, з ним потрібно жити. Воно не має пилитися десь там. Знаєте, коли береш і побачив, ну, знаки від руки, бо там пиль припала, воно тоді діяти не буде. Воно має бути отак часто видно, або затерто десь, або тут затерто, да? І ми кажемо, о, вже, ну, Біблія така потерта. Вона тільки тоді потерта, коли вона щоденно відкривається. Вона тоді, книжка, ну, приходить, ну, рветься, рвуться листки, листки замащені. Хоча й беремо її завжди чистими руками. Але це добре. Це значить те, що вона читається. Це значить те, що вона дорога для нас. І ми звертаємо на неї увагу постійно. І в Післанні, в другому, апостол Петро говорить, і ми маємо, це перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, і ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, до якого часу? Аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Хай Господь допоможе нам не нехтувати Словом Божим, якщо ми хочемо щось змінити у своєму житті. Будемо пам'ятати, що читаючи його, ми маємо розмову з самим Богом, бо це Бог його для нас залишив. Дух Святий нам його відкриває, і Слово Господнє міняє наше життя. Не люди з кафедри, не люди, ті, які нам розказують, а то Слово, яке лунає з кафедри, це Слово Боже, або те Слово, яке говорять нам люди, Слово Боже. Тоді дійсно пройде наше життя по волі Божій, і та яблуня, чи то яблуко, якщо наші батьки жили неправильно, далеко відкачається в сторону Господа. Хай нас Бог у цьому благословить, щоб ми дорожили Словом Його. Амінь. Помолимося.